Що там руду колись добували.
Може, може бути. То, то тут був, а я був, копали, то був, розказували, а чи я то, то пам'ятав, у ямах то на, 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 над тим, як шов, то се називає шов, а там навіть запало, такі дві ями були, що був туди штольня така, що копали, а що там, то я, за то, то не, нічого я не знаю, що.
Штольні називають от його парцелю напроти де Зайцева вулиці, і там цього, де ліс починається, та й букви вони називають. То там називають штольні. А чого то штольні? Там дійсно були штольні, ті, що руду добували. Туди в берег,
Угу.
е, таке було як ті тунелі під гору. І там від е, викопали руду, залізну, звичайно. Та й брали на, на фіри, і дідо казав, що на- возили аж у Ангелів. Де в Ангелові, там як їхати на Осмолоду.
Угу.
Там ще й тепер стоїть дом, е, піч дом.
Так, так.
О, то, то там був такий, як би сказати, металургійний завод.
Угу.
Е, як то називали, гута, то вони казали, гута. Ну, а тоді доказав, що ту руду добували, та й фірами возили туди аж в Ангелів.
А де то штольня, бо я таки перший раз таке чую.
О, то я кажу, де як лише з, з села, ото, о, де ті хати побудували, що купили в Зайцеві, Шумей і ще хтось там. А то напроти, через дорогу там у ті во, у той ліс, Буковина, що називають.
Угу.
О, і такі, я знав, що такі були як тунелі туди вгору. Від, а може ще й у Рудінках брали, бо там у Рудінках все червоне, таке ржавчине, те болота. То може ще й там.
Ну, я чула, що в Рудінках теж були такі е, е, штольні, чи як то називається, тунелі.
Ну, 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 то, то говорили штольні, так.
І, і там е, е, кіньми всередині під землею, кіньми возили ту руду.
Ну,
То може якраз в той бік?
то, то може бути.
Може, то туди, в той бік?
Бо, бо, бо таке, бо таке, дідо мені розказав, що було тут, де під боком.
О, такі штольні, що там і коні, все заїжджали, фірми, і то руду грузили на, на фіри. І то, може, таке і в Рудінках десь було, я точно вже не чув. То.
Угу.
Чи там, а, а що могли там брати, брати руди, бо там дуже ті млаки такі є, і що ржаве, там навіть вода така не годиться до нічого, чути таким <laughs> залізом за ржавчиною.
Так, так.
Ну, як перейти, то такі всі ржаві дуже млаки такі були, болота.
То розказував наш.
Я знаю, що бункери там є два. Один.
Ну то, а що бункери, то вже Бандери завели бункери.
А, ну то я кажу, ну а руду я не знаю.
А Рудінки, то воно за то, що Рудінки називає, там щось було, якийсь товар з того, з тої глини
Я то, то,
Ага.
забирали. То зато воно називає Рудінки. Але то було, то було, то може було двісті років назад або й далі. То, то, так що то
я то, то не чув, що я в Рудінках якусь руду копав.
копають, да він мені розказував старий. О, як ні?
Може, може. Була була ту руда добра, то була і тепер копали, а тепер ніхто не копає.
А я, зато вони називаються Рудінки. О, зато се називає Рудінки, бо там копали руду.
А ви чули, що там, де називається Рудінки, що там колись руду видобували?
Обов'язково. Гора рівномірно йде рівномірно, а просто у лазі касанго вона отак. Там, де завалилося, там і все.
Ну, то про саму дорогу тут, тут там.
Так, по самому дорогу.
Так.
Ту зірвали, віддав, чи ні? Підорвали потім. Бо сі обвалювало, то віддав підорвали.
Вона
А яка то руда?
Желізно.
желізна.
Бо була тут десь, де під Ціневою є таке, то не, не село було, якесь таке поселення, як е, Демня називалося.
А, ну а як же ж?
Ну, то там, певне, були ті
Хутір. Хутір, так?
Ну,
печі, де, певне, ту ту руду, напевно, я так думаю.
випалювали?
На Демне.
Угу.
Демні і дотепер існує там.
І тепер де мені є, так?
Вона.
Поле десь якесь.
Присілок, участок.
Так.
Вона.
Ну, а де коней загнали були? В Рудінках теж. Як хтось каз пішов, чи що то було? Десь на Рудінках коней загнали, лишили, бездихали.
Та я не знаю.
Я...
А це де таке чув?
А тут той, хто розказував, теж хтось десь загороджено і коней так і лишили. Загнали і це його. А бездихали, що не відстрілювали, не аби це його, а аби самі поздихали. Десь теж на Рудінках казали.
Тут коли десь, у яких роках?
Теж десь, напевно, засуділо, може і швидше.
Де ти таке вчув?
Угу. Тоже ніколи не чула такого.
Не нічого?
Ні.
Та люди всякі перекази роблять.
Не знаю.
Рудінки се так і називають. Рудінки, руда. Там за Польщі чи ще за Австрії. Там була руда, її добували.
І відправляли десь на завод кудись, не знаю. І нас з того робили залізо. Там десь навіть казали, що такі тунелі були під землею, такі тунелі, що туди якось там вагонетки були, відти якось туди пхали вниз. Навіть казали, що вже як то закривали, чи що таке, ніби, що десь туди коней загнали, туди в той тунель, і так ті коні там вроді загинули. Так от я за ті Рудінки. Ще тато колись казав, що там колись руду добували, і там йшли тунелі такі попід землю сюди вниз. Навіть казав, що там колись коней туди запихали геть, аби, аби, бо там як...
Ну, е, значить, е, е, є така технологія, це пірит, це є сульфат заліза.
Ага.
Він такий блиск, як золото має. Нема там такої руди, як золото.
Я де знаю.
Блистить такий.
Як то там лише просто млаки, млаки є такі ржаві, нержавіючі млаки. Що, що ржа, млака, вода,
Що значить?
Постійно ржава вода.
болото.
А, то це болотна, болотна руда.
Болото тепер стало і, і там червоне таке.
Так, так.
О.
Це, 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 так, це є болотна руда.
І там такі, то не, тато казав, що тунелі, бо там на, є такі геопадини трошки, а то кажуть, що то певну посадку дали, то ті тунелі ще.
Так, може бути. Так, да, да.
О.
Так, це болотна руда. От її в Томашівці от там
І що з нею могли?
Ага.
добували. Тобто в Войнилів, може і звідси возили до, до Войнилова.
Та може і так, а ну.
Так, так. Це було, це був колись, ну, центр металургії.
Бо так ще й.
Оце, оце, а Бойківщина, от, от Бойки, то, то оця народність Бойки походить з, з, з території між Грецією і Римом.
Так, так, бо так.
Вони були звідти витіснені, значить, або Римом, або Грецією, і вони перейшли сюди, і бойки це перекладається як
Угу. Бойкий народ.
людина лісу, людина з лісу.
А, та, ага.
Ці були спеціалісти впродовж багатьох тисячоліть, спеціалісти по рубці дерева.
Угу.